Добрий день, малята, хлопчики, дівчата, добрий день, вихователі, добрий день, вчителі. Сьогодні я пропоную вам виконати вправи для вашого мозку, для того, щоб мозк запустився і гарно працював. Ці вправи дуже гарно робити перед тим, як ви починаєте своє заняття або починаєте робити домашню роботу. І так, давайте спробуємо виконати. Перше завдання дуже, дуже легке. Називається він кулачок-долонька. Ось дивіться, як я роблю. Спробуйте повторити цю вправу за мною. Спочатку повільно, а потім можна зробити цю вправу вже швидше. Ну що у вас виходить? Бачу, що так, дуже добре. Наступна вправа називається кільце. Ми робимо з пальчиків ось таке кільце і спробуємо повторити це кільце з кожним пальчиком. Ось так, дивіться, якби ми кажемо, що все в нас окей. Так, цю вправу ми теж можемо робити як повільно з кожним пальчиком, так і вже прискорено. Виконайте цю вправу декілька разів. Молодці, добре. Наступна вправа називається ланцюжок. Дивіться, ми беремо свої дві долоньки і утворюємо ось такий ланцюжок. А тепер спробуємо зробити цей ланцюжок з кожним пальчиком. Ну що, у вас виходить? В мене так. Цю вправу теж можна виконувати як повільно, так і трошечки швидше. Добре, молодці. Ну і остання вправа дуже проста. Нам потрібно ось так поставити ручки ребром і виконувати, змінюючи їх положення. Ось так швидко і ось так повільно. Клас, молодці! Так, я думаю, що ви зробили таку невеличку розминку і вже готові приступати до виконання завдань. Бувайте, побачимось!